Хто займається, щоб гарно виглядати, в мене їде дах, коли я не займаюся.
Вітаємо вас з цим, з першої п'ятірки.
Я вже готова. Всім привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні я знімаю своє перше відео про те, як я впроваджую спорт в своє життя, яким саме спортом я займаюсь, як я їм займаюсь і чому я полюбила спорт і не уявляю своє життя без нього. Я хочу, щоб всі надихнулись, подивились, взяли з цього відео щось корисне для себе. Let's go! Почнімо з того, що насправді я з дитинства займалася спортом, це танці. А я займалася вісім років, але мені ніколи це не подобалось, мені ніколи це не приносило кайф. Але з часом, коли я знайшла саме свій вид спорту і зрозуміла його цінність для мене, я полюбила це діло. І знаєте, зараз, коли я не позаймалася спортом, я відчуваю те, що мені цього не вистачає, моя енергія падає, і в мене є гостра потреба піти, позайматися. Я припинила займатися танцями, пішла на флай-йогу, займалась деякий час флай-йогою, потім спортзал, потім пілатес, потім спортзал, потім переїжджаю в нове місто, не займаюсь спортом, починаю ходити на high heels, після цього переїжджаю знов в нове місто і йду в спортзал. Далі переїжджаю в нове місто, вже в Київ, і тут я займалась спортом, але це не було регулярно. І ось такі перепади, вони насправді впливають на результат від спорту, на ментальну складову і взагалі в цілому на якість життя, особисто для мене. А з часом я загубилась взагалі, я перестала спати нормально, харчуватись, займатись, і це дало свої плоди. Я зрозуміла, що ці плоди мені не подобаються, як фізично, так і духовно. Я не відчувала себе на тому рівні, на якому раніше була і до якого я прагну. Тому я знов почала займатися в спортзал ходити, займатися спортом. І так десь займалась я місяці три. Потім до цього всього додала ще йогу. Ну, знаєте, так круто, відпочиваєш собі, лежиш, такий приходиш на заняття, коли вже буде шавасана? Але вона в кінці, не з самого початку і до кінця, вона лише в кінці. Я перестала ходити на роботу, перестала ходити на йогу, бо вона була в незручній для мене локації, далеко дуже, як робота.
Я продовжила займатися лише в спортзалі, і потроху я зрозуміла, що я хочу якихось експериментів. Я сходила на танці, думаю, блін, хочу ще щось. І знаєте, так хочу, хочу, почала займатися йогою, пілатесом самостійно. А ще через деякий час я впровадила пробіжки в свою рутину. І,
Оу, ти добігла! Навіть не п'ять, а шість. Ваші відчуття. Мікрофон. Ой.
Я ем, живая, да.
Це, твій- це ваш дебют. І ви живі. Вітаємо вас з тим.
і а, я взагалі не полюбляю бігати, я не вмію бігати, але через те, що в мене є друзі, які бігають, це дуже мотивує і це насправді заохочує до роботи, коли в тебе є сильне оточення. Я бігаю зазвичай лише на природі, мені не подобається бігати в спортзалах або в якомусь просторі на біговій дорожці. Я відчуваю себе якось некомфортно, де я знаю, що якщо ти бігаєш по землі, то м'язи по-іншому напружуються і результат значно кращий. До того ж, свіже повітря, це також впливає. Я максимально експериментую. База для мене – це спортзал або йога. І до цього всього я додаю ще деякі активності, бо, наприклад, там силові кардіо, аеробіка, воно все в поєднанні дає дуже крутий результат.
І змінили принцип навантаження, ви потягнулись, виштовхнули і дотягнули. Знову повернулись. Ось, добре, клас, так. Сергій, у вас доріжка.
Зараз буде частина відео, в якій я вперше пробувала бокс. Я там з вами поділюсь всіма своїми думками.
Оу. Ранок, дев'ята година. Нікого не буде, що ви думаєте? Людей дуже багато. Зараз буду. Я вже готова. Це буде смішно, але мені дуже.
Займаюся спортом прям регулярно, і я бачу результати. Мені дуже подобається моє тіло зараз. Прям на кул.
Я починаю тренування з бігу.
Я дійсно розумію, що це трохи важко, бо я думала, що бокс – це лише руки, це лише там плечі, але насправді дуже важливо ще розуміти, там, куди пригати, куди відходити, як змінювати ноги, позицію ставати, тримати баланс в тілі, бо якщо ти неправильно станеш і в тебе не буде балансу, то тоді тебе дуже легко можна завалити. Було круто. Але, скажу чесно, мені не вистачало трохи якоїсь енергії, якогось драйву, якогось прям е, сили, е, можливо, або злості, <laughs> щоб бити ту грушу.
Димон, от, от- отметим тебя потом в ТикТоке. <laughs> Отметим тебя в ТикТоке потом. <laughs> Так, где наша агрессия? Че смеемся? Агрессия. На выдохе, да, кстати, на выдохе можно и на рыке, на крике. А, э.
Прийшла, позаймалась. Мені дуже сподобалось. Я трохи вимоталась, але прям кайф. Таке відчуття легкості в м'язах.
Переходимо далі. А я також дуже полюбляю займатися на природі. Це може бути йога, пілатес або ще щось. Стосовно спортзалу, я займаюся зараз самостійно. Раніше я займалася з тренерами, або там, моя мама, вона теж дуже класно знає всі ці вже справи, вона дуже багато років в спорті, понад десять років. І знаєте, коли позаймався не один рік з тренером, ти вже щось десь запам'ятав. Іноді, звісно, бувають такі конфузи, коли ти дивишся на той тренажер і думаєш, боже, як я, як займатися, я забула, я забула, я робила цю вправу місяць тому, я вже не пам'ятаю. Але сідаєш і згадуєш все. В житті дуже просто. Пробуємо, робимо помилки і починаємо <laughs> знову. Тобто спортзал – це така база для мене, де я займаюся, набираюсь енергії, сил, а також формую саме своє тіло, бо на йозі або на іншому виді спорту я або худну, або там просто розтягуюсь, розслаблюсь. Якщо ви початківець, не бійтесь, ідіть в спортзал. Якщо у вас є можливість, беріть собі тренера. Якщо немає можливості, займайтесь самі. В Тіктоці, в Інстаграмі дуже багато різних тренувань, які ви можете повторювати. Звісно, на початку можуть бути помилки, але всі ми люди і всі ми робимо помилки. І головне – це вірити в себе та робити далі. З часом ви все одно зрозумієте, як треба робити правильно, або побачите, або вам хтось допоможе. Головне – не боятись і діяти. Я спробувала нещодавно T R X. Думала, що там дуже легко. Думаю, та, типу, в спортзалі важко, а на T R X буде легко. Зроблю як розслаблення. Приходжу я така ввечері робити цей T R X, і знайшла собі вправи. І розумію, що це, блін, це дуже важко. У мене дійсно все тіло так відчувалось після T R X набагато більше, ніж після спортзалу, бігу чи ще чогось. Тобто, знаєте, коли ви експериментуєте і завжди пробуєте щось нове, ви зміцнюєте свої там м'язи, себе в певній іншій сфері, в певній іншій траєкторії, і це допомагає вам ставати сильними.
Так, це моє перше тренування в Thrive. Так, я пішла перевдягатись далі, бо зараз запізнюся. Так. А мені сюди.
Погляньте на це дивовижне вікно. Займатися таким видом було моєю мрією.
А ще великий плюс, що дві двері, две, два, так, двері, їх дві штуки, перед тим, як зайти в роздягальню. Типу, коли відкриваю ці, ніхто не побачить, що там. Це дуже класно. Я таке побачу вперше. Прям плюс-плюс.
А ще такий атмосферний зал для відпочинку та рефлексії після занять. А це, можливо, моє перше відео на цьому YouTube каналі, і я дуже рада, що нарешті я зібралася силами і зробила те, що хотіла. Бо треба завжди йти за покликом своєї душі, і, можливо, це саме також і для вас, якщо ви це чуєте, може вам також хочеться щось зробити, але ви сумніваєтесь або думаєте, що в мене зараз на це немає часу, потім, через років двадцять, то ні, робіть зараз. Вам дякую за перегляд мого відео. Я сподіваюсь, я була вам корисна і вам було цікаво дивитись це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, а також пишіть коментарі. Я відкрита до ваших думок, питань і з радістю відповім. Ще раз дякую. До наступних зустрічей. Ваша Клубніка.